Супер пропозиція для вас. Одні тапочки Lidl жіночі та чоловічі 89 гривень. Лот буде 100 пар тапочок і один ось такий набір. Ціна лоту 9010 гривень. Ось такі будуть різні модельки, десь близько 40 різних моделей тапочок, розміри з 37 по 45. Можна ближче подивитися, які будуть моделі тапочок. Значить, це ось такого плану. Такі тапочки жіночі. Такі класні жіночі, тепленькі всередині з штучним хутром, рожеві та сині. Набір, ось цей набір для гостей. Ви собі купляєте один такий набір, і у вас є 6 пар тапочок з войлоку для гостей. Вони вдвох, вони тут пришиті, вони в двох кольорах. Значить, такий сірий і темно-синій, і розміри тут різні. СК, М та L розміри, значить, чоловічі і жіночі. Значить, такий набір. Ось такі тапочки, такі типу з войлока, вони є чоловічі та жіночі, дуже класні, тепленькі і зручні. І тут така підошва не сковзька, але досить така тоненька, можна з собою брати скрізь у дорогу. Значить, вони є в трьох кольорах. Такі, ось такі сірі і такі сіро-зелені. І чоловічі також три кольори: темно-сині, сіро-зелені і ось такі чорні. Ось такі чоловічі діснеївські тапочки НАСА. Ось такі. Такого плану тапочки на такій м'якій підошві. Сірі і чорні, класні. Значить, чоловічі такі Livergy гусяча лапка. Тут така класна гумова підошва. Такого плану ще є ось такі чорні тапочки чоловічі і темно-сині. Вільветові жіночі тапочки в трьох кольорах, такі, такі і сині. Ось такі Дісней.
Покажи, будь ласка, вельветові ще. Не вспів показати, гарні дуже вони.
Так, Дісней два кольори, сині і сірі. Ось такі тапочки м'які чоловічі в двох кольорах, сірі темно, сірі світло, сірі. Ось такі дві пари, два види тапочок, чорні, типу угі, ось такі. І ось такі будуть тапочки. І ось такі теплі тапочки для бабусі. Вони на липучках, їх буде по одній парі в лоті. Ось така класна підошва, всередині вони теплі, зручні, можна носити і на вулиці. Значить, чорні по одному виду буде в лоті. І ось такий вид сірі, такі також на липучках, зручно їх взувати. Значить, 100 пар тапочок, один набір. Лот у нас коштує 9010 гривень. Замовляйте наших менеджерів.
Ціна одного тапочка.
Ціна, ну, одного ні, ціна однієї пари 89 гривень.